Доброго ранку, любі діти і шановні дорослі! Давайте познайомимось. Я ваша вихователька пані Вікторія. І сьогодні я пропоную вам подивитися заняття з математики на тему поняття один і багато і орієнтування в просторі ліворуч, праворуч, вгорі, внизу. Гарного перегляду вам! Пропоную разом зі мною зіграти в гру «Один-багато». Подивіться, одна машина. А якщо до машини приїхали іще, то їх стало багато. Один зайчик, але йому сумно одному. І до нього приїхали іще зайченята, і їх стало багато. Побудували один будинок, а потім добудували іще будинки, і їх стало багато. Купили одну ляльку для дівчинки, але сумно було одній ляльці. І прийшли до неї в гості іще ляльки. І їх стало багато. А тепер спробуйте самі. Молодці, дітки, у вас все вийшло. А зараз ми з вами пограємо ще в одну гру, яка називається «Що де знаходиться». Але спочатку давайте пригадаємо, де у нас права рука, а де у нас ліва рука. Підніміть праву руку угору, це у нас буде праворуч. А тепер підніміть ліву руку угору, це у нас буде ліворуч. Запам'ятали? Ну що ж, починаємо грати. Що розташовано праворуч, груша чи яблуко? Хто знаходиться ліворуч, зайчик чи ведмідь? Хто знаходиться праворуч, песик чи кошенятко? Що розташовано ліворуч, огірок чи капуста?
Молодці, дітки, ви дуже добре впоралися з попереднім завданням. А зараз для вас нова гра, яка називається «Вгорі чи внизу». Хлопчики вирішили намалювати для мами малюнок, але не впевнені, де що знаходиться. Допоможемо їм правильно розмістити предмети вгорі чи внизу. Я буду показувати вам картинки, а ви називайте, що на них зображено і куди їх потрібно розмістити, вгорі чи внизу. Зрозуміли? Дуже добре, тоді починаємо. Що це? Це будинок. Де треба намалювати хлопчикам будинок, вгорі чи внизу? Правильно, внизу. І на малюнку будинок розташований внизу. Що це? Це сонце. А де треба намалювати сонце? Вгорі чи внизу? Звичайно, вгорі. Намалювали сонце вгорі. Що це? Це хмарка. Де треба намалювати хмарку? Вгорі чи внизу? Вгорі, правильно. І хмарки намалювали вгорі. Що це? Це дерево. Подумайте, де треба намалювати хлопчикам дерево? Правильно, внизу. І дерево намалювали біля будинку. Хто це? Це ластівка. Де треба намалювати ластівку? Вгорі. Вірно. І ластівки розташовані на малюнку вгорі. Хто це? Це песик. Де треба намалювати песика? Внизу. Правильно. І песик намальований на малюнку внизу. А тепер подивіться на малюнок, який вийшов у хлопчиків з нашою допомогою, і повторіть, де що знаходиться. Вгорі знаходиться сонце, хмари і ластівки. А внизу намальовані дерево, будинок і песик. Молодці, дітки, ви впорались із всіма завданнями. Але у мене для вас буде і домашнє завдання. Я пропоную вам намалювати малюнок, на якому вгорі будуть розташовані сонечко, пташки і хмарки, а внизу будуть розташовані будинок, квіти і дерево. Дуже чекаю на ваші малюнки.
Дуже сподіваюсь, що заняття вам сподобалось. А тепер я чекаю від вас виконання вашого домашнього завдання, а також чекаю на відео привітання від вас. Дуже хочу вас всіх побачити і зі всіма з вами познайомитись. До побачення!